Привіт, мої творчі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі AllaCraftDIY. Сьогодні зроблю сережки з вами. Я робила їх для свого магазину Etsy. Колись давно, коли в мене був ще магазин у Києві, то я робила декілька. Ну, людям сподобалось. Звісно, я розумію, що це не любителя, це не <laughs> алмази і рубіни, і це треба бути певною людиною, щоб таке подобалось. Але вони кумедні, чому ні? Мають право. А я думаю, що також можна зробити по так-, такого плану і брошку, якщо пошити <clears throat> і пришити з зворотньої сторони застібку, то може бути і брошка. А, я думаю, можливо, щось ставити всередину, щоб була більш така цупка, або такі більш гру-, ставити всередину більш цупкий фетр такий, теж може бути тоді брошка. Ось. Тому що я зробила? Зазвичай, звичайно, зазвичай, звичайно, бачите, <laughs> що говорю. Е, зробила основні такі кружечки, на яких буде, будуть ці мордочки. Роблю паралельно двоє сережок, одні з котиком, другі з ведмедиком. Ось, спочатку, спочатку обвела кружечки, е, чотири штуки, щоб зак-, ну, спереду і ззаду з-, закрити потім шви, які будуть. А зараз трошки контрастніше роблю, обвожу мордочки та вирізаю. Кружечків чотири, мордочки по дві. Да? Ось. Нічого складного немає. Просто бере час на вишивання, на, на саму роботу. А це на око вже я вирізаю. На мордочках будуть ще мордочки, <laughs> так сказати. От. На око вирізаю, не малюючи. Одні будуть ось такі на ведмедиках. Ну, коро-, коротше, <laughs> чи на, дивлюсь, чи правильно к-, к-, ну, кажу. Ага. І ось ще. Також по дві. Поки вчора монтувала відео, прийшло з-, на Etsy замовлення на брошку скотча. Знов колись попередньо знімала відео, є на каналі, як я робила. І вчора отримала ще замовлення маленьке, то вечором шила. <laughs> Я так показую майже step by step, кожен крок за кроком, і тому видно. Воно, можливо, відео здається довгим, але я так майже все зняла. Тому процес не швидкий, тому зайняло час. Я не вмію дуже швидко робити. У мене якось намагаюся акуратно зробити, і воно якось, дивлюся, як люди вміють так раз, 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 в мене так не виходить. І в мене бере час, тому так. От, пришила до одної, до другої. То пришивати отак. Намагаюсь викласти, щоб було гарно. Минулого тижня була на квілт-вікенді, <laughs> збирається компанія жінок, і часом вибираємо якийсь проєкт і шиємо попередньо. Я почала одне завершила, три таких ковдри. Одне завершила, вислала, вислала татові, а ще дві майже завершила. Основну частину пошила, але цього разу шила подарунки. Думала, поїду, буду знімати для вас відео. Так занурилась в процес, що нічого не зняла. Тому цього тижня покажу сережки. Я трошки раніше їх робила. Ось. Тому що тиждень вилетів у мене, нічого не знімала, вся була в пошитті. Шила для подруги, пошила таку сумочку. Як сумочку таку, знаєте, як торбинка, яка затягується, вона багато в'яже, я думаю, що буде такий, із, ну, із клаптиків тканини, да, такий квілт. Е, буде і стане його нагоді. А для другої пошила такі підставочки під гаряче, такий наборчик з шести штук. Також, ну, такий не квілт, так я його називаю інтуїтивний. Під, підбираючи кольори, там нашиваю, він трошки по-іншому робиться. Ось, але пошила довольна, що буде що на подарунок, хоч нічого не зняла. Ось. Можливо, вдома треба буде щось засняти, бо то якось я така була замучена, загнана, що вже потім почала шити, потім така, а, я ж збиралась знімати, думаю, що це ставить лампу? Ой, ні. <laughs> То відмовилась від цієї затеї, ідеї.
Ось, вишиваю очі. Намагаюся зробити такий французький вузлик, але він, я так зробила шість так, обмьоток, то він такий круглий виходить, то я його таки потім ще підшиваю до тих розмірів, які мені подобаються. У мене такі з основа з французького вузлика, але <laughs> потім ще я там з ним граюся. Бо такі, ну просто тому що я дивлюсь, коли він такий, буває, мені не вистачає, ну, розміру на, на площі самої мордочки, тому я граюся з ним, поки мені вже не стає. Ага, ну це ок. На моє, на мою думку, так сказати. А це я хочу зробити такі полосочки, щоб котик був полосатий. Ось. То буває, нитка путається, то саме любиме. Нічого не складного, просто я так вже намагалась все відзняти, тому хтось таки буває, що треба таки глянути і, і дивитися не треба, да? Комусь треба і так подивитися. У мене вікно відкрите, бо в комнаті <laughs> дуже жарко. Так пташки співають, що я не знаю, чи вам чутно. Брати не можу. Наушників в мене немає. Тобто не навушників, а мікрофон. Треба мікрофон завести так, щоб... Але якщо чутно, то непоганий звук <laughs> для фону. Ось носик. Тож так вже вишиваю до, до, до тої пори, поки вже мені, я так дивлюсь, о, все добре, подобається.
І вже потім від носика я йду далі, роблю посмішку, ротик. Простим таким швом, нічого такого заумного. Ну і вусики, як же котик без цього. Ось, бачите, два готові. Зараз те саме з ведмедем. Ось такий вузлик накрутила, затягнула, але він, тому що він об'ємний, він буває такий, як, ну, болтихається, знаєте. Тому я його там ще <laughs> оце дошиваю, граюся до розміру, який мені подобається. Ну, пташок моїх за вікном пауза, трошки затихли. <laughs> Перерва. Так, це щось там поправляю. О, зараз ще буду з цим носиком тут теж гратися, бо ведмедя він трошки більший, то я таке враження, що без перестанку його вишиваю, коли вже потім передивляюся.
То запишу вам відео з пташками та газонокосілкою сусідів. <laughs> Бо, бо прийшли, е, прийшла дочка моїх американців, і там вони щось вибирають, і, коротше, якраз це біля моєї кімнати, і це такі, я говорю, і вони говорять. Ось, тому вийду на вулицю. <laughs> Так, бачите, довго граю з носиком. Ну, бо я така, я ще такий перфекціоніст. Буду дивитися, дивитися, так мені не вистачає, гратися, гратися, тому займає час. І це я, ви бачите, не, не обрізала, скажімо так. Ой, так гарно у нас тут ці кульбабки розцвіли, але думаю, що скоро приїде газонокосілка. Тут американці замовляють, приїжджає чоловік один на такий, ну, типу газонокосілка, така машина, тракторець такий, і косить. То мені шкода, хай би поцвіли такі кульбабки гарні. Жовті навколо. От, бачите, скільки часу в мене йде на носик. Все поправляю, там щось мені не так, там <laughs> мені не так лягло. Тому бере час. Так, ну це не судьба мені сьогодні записати відео, бо тут вже пішли, вони вийшли, в гараж ідуть. <laughs> Ой, який гарний кущ тут. Навіть не знаю, що це, але так гарно квітне весна, робить красу. Ось. Нарешті я завершила носик. Бачите, скільки часу. Це ще відео я прискорила, ну, не трошечки, чуть-чуть, її десь, е, якщо була е, першоначальна швидкість один і один, то я зробила один і п'ять, то це, ну, це навіть непомітно. А, а так по часу, якщо взяти, то ну. А коли я починала монтувати відео, то було майже тридцять хвилин. Вийшло в вісімнадцять.
Але це що я, наприклад, зараз я обшиваю цим таким швом. Я думаю, що всі ви його знаєте, просовується. Нит, іголочка, гоп, петлю зробили і обметочний такий шов. Ось, то я вам показую тільки частинку однієї. Так я роблю, робила дві. То, тобто так само ведмедика я вам показую одного, там, а шию дві. Ну, так в мене пішло весь вечір, я просиділа з цими сережками, скажімо так. Ось, бачите, готово. Потім що я взяла? Е, така в мене, ну, ці, куль, е, я не знаю, як воно правильно називається. Фурнітура спеціальна для сережок. Да? Е, я проколола цим, заздалегідь таку голку більш ширшою, щоб було легше, і цією штучкою допомогла е, вдіти це кільце. Ось. Потім вдягаю. Я не знаю, як навіть називається. Вся ця фурнітура для сережок, да? Пін чи як. Ось. Думаю, як це вибрати е, бусинку яку, одну чи дві, придивляюся. Дві щось забагато, вони, вони такі в мене, нельзя сказати, що маленькі, тому відрізаю лишнє, закручую. Тут нічого, нічого складного, але трошки в мене тут фокус збивався, бачите. От, вдягаю цю саму е, вушко для сережки і закручую. Тут я зрозуміла, що я думала, що мені не потрібно будуть круглозубці, а ці, ці, цієї штуковини буде мені достатньо. Але тут я зрозуміла, що все-таки в майбутньому потрібно мати круглозубці. Ось таким чином вийшли такі сережки. Вони кумедні, на любителя, але я сподіваюся, вам сподобались. Ось. Хто не підписаний, підписуйтесь, давайте дружити. Гарного всім дня!